Всім привіт! Будемо сьогодні займатися збіркою великого літієвого акумулятора. Ось дивіться, я вже підготовив холдери. Це низ, це верх. Будемо використовувати холдери в шахматному порядку. Будуть знаходитися акумулятори для економії місця. Всі акумулятори відсортовані і перевірені ось таким прибором. До речі, відсортовано 125 акумуляторів, один виявився бракований з великим опором. Я його просто перевірив два рази. Тому ми зараз одненький акумулятор візьмемо і просто замінимо. Хотів сказати, що наш акумулятор буде зібраний по схемі 7S18P, тобто він буде зібраний на 24 вольта і буде працювати з звичайним автомобільним інвертором на 24 вольти. Переходимо до наступного етапу. Правильно ці всі акумулятори розкладаємо в наші холдери. Так, хочу вам сказати, що половина акумулятора вже зібрана, а точніше десь приблизно 45%. Вирішив, що правильно буде додати ще діелектричного картона на плюсовий контакт. Це наша додаткова ізоляція. Виглядати воно буде все ось так. Наш акумулятор зібраний, ну як би зібраний, розкладені тільки маленькі елементи 18650. Тепер залишається закрити це все холдером і проварити це все нікельованою стрічечкою. Будемо використовувати стрічку 0,2 мм і будемо старатися як можна менше її використовувати, тобто економити. По-перше, це тупо дешевше, а по-друге, буде менше опір всього акумулятора. Чим менший опір, тим краще для нас. Ось такий вигляд у нас буде мати цей акумулятор. Цей акумулятор ємністю 1300 Вт годин. Зварювати ми його будемо точковою сваркою від Фірсі. Вона працює від вбудованого акумулятора. Звичайно, одного акумулятора буде недостатньо, щоб проварити такий великий акумулятор, тому будемо проварювати серіями. Тобто частинка, частинка, частинка. Розпочинаємо зварювання. Наш акумулятор зібрано, все проварено з двох сторін нікелевою пластиною 0,2 мм в два слої. Тобто, дивіться, 1 і 2. Вирішив, що надійності багато не буває, краще перестрахуватися. Тут, можливо, будуть колись великі струми проходити, якщо замінити БМС. Наступним етапом у нас буде це підпаяти потрібно ось таку плату БМС 7S 40 А. Для наших задач це буде цілком достатньо. В майбутньому, можливо, якщо хтось захоче збільшити з нього струм, тобто токовіддачу, то просто потрібно замінити плату БМС. Внутрішній опір зібраного провареного акумулятора складає 14 мОм.
Я вважаю, дуже гарний показник для 7S батареї. Тестувався наш акумулятор, який я власноруч зібрав. Зараз вигляд в нього має ось такий. Плата BMS є, тут якраз не вистачало 4 акумулятора, і я сюди встановив плату BMS на 40 А. І дивіться, далі буде все затягнуто в такий мішок термоусадочний, і акумулятор буде мати гарний вигляд. Поки він просто замотаний картоном ізолюючим, а той мішок, термозбіжна трубка така велика, подорожує до нас із Китаю. У нас акумулятор повністю розряджений, 21,3 вольти напруга, показує, що батарейка в ньому зараз розряджена. Значить, для підключення інвертора в нас використовується роз'єм XT90. Для підключення зарядного пристрою в нас використовується роз'єм XT60. Все виконано з силіконового дроту, м'якеньке. В принципі, так буде в нас виглядати ця зарядна станція. Коли акумулятор буде повністю заізольований, можна буде якось максимально близько інвертор до нього підставити. Дивіться, я акумулятор повністю зарядив, розрядив через ось такий тестер розетки, якось так його можна назвати, від Atorch. Зараз він у нас завантажується. І ми бачимо, що наш акумулятор видав нам 1241 Вт потужності. Дуже гарний показник. Інвертор, до речі, не самий класний цей Tataliken, його потрібно модернізувати, тому що в нього вентилятори гудуть завжди. При навантаженні або без навантаження просто гуде завжди. Потрібно доробити ізоляцію на цей акумулятор, і все, наш проект готовий повністю. Для зарядки використовуємо цей роз'єм, для розрядки використовуємо цей роз'єм. І все буде працювати в нас просто на вищому рівні і буде вам типу аналог EcoFlow. Далі потрібно буде його в якийсь кейс, напевно, запакувати і гарненько вольтметр поставити. До речі, вольтметр був у нашій групі. Він показує нам і відсотки, і напругу, і температуру. Коротше, дуже крутий. І, до речі, сигналізує, якщо у нас низький рівень заряду. Хотів сказати, відео ні в якому разі не повчальне, відео просто для загального розвитку. Можливо, комусь буде цікаво, то ви можете це подивитися, як складають літієві акумулятори з маленьких елементів 18650.